Всем привет, ребята! Вы на канале Mix, и мы сегодня поиграем в Geometry Dash! И сегодня, ребята, ролика, я думаю, що не получится зняти. Так, так, що ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами Костя, ми продовжуємо. Так. Так, заберемо канал, тому що ми давно їх не обирали. Да, ребята? В деяких роликах просто за... я забувала. Ребята, я собі поки був по ділах десять днів в мене не було або багатенько, так, можна сказати. Я собі купив новий скін. Він, він прикольний такий. Я покажу. Я тут така один режимка знайду-ка. Я там пробував проходити Easy Demon, це не Easy Demon. Просто ну все одно. Легкий уровень, значить не демон. Ось, дивіться. Це скін Неліса. А, не пройшов спершу. Ну, да, я не змію проходити з першої попитки. Жаль. Ну, тут, надеюсь, не зможу ті два моменти так тим пропригати. Ребята, реклама вже закінчилася, ми продовжуємо. Вау, я навіть тут зміг перепригнути, ребята, ви бачили? Ні, так не виходить. Пройти. Надо буде ще спробувати. Думаю, що тут гравітація якась неправильно тут зроблена. На, на чотирнадцять. Ну, тоді, думаю, було більше. Я питаю, і дивіться, я зміг зробити, щоб я міг дивитися, скільки процентів у мене показано. Я можу дивитися, скільки я там прохожу. А інтересно, як тут проходити з тим шариком? Цікаво, конечно ж. А, двадцять шість неплохо.
Так. Ребята, одну секундочку. Зараз я прийду-ка. Ребята, все там дещо мене заважало, я, я закрив. А ми продовжуємо. Тут легенько ж. Так, пригаємо. Ребята, ви можете мені задавати писа- питання в коментарях. А, не продумав дещо. Ну так, що може, якщо вам щось цікаво про моє життя чи про мій канал, пишіть в коментах. Потім я буду, я після якомусь ролику, включу якийсь фон ігри, на якомусь фончик включу-ка прикольному-ка, почти без ігор всяких. І там я буду відповідати на питання. Так що мені буде цікаво, по- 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 цікаво, що ви хочете мені задати. Це мені буде дуже цікаво. Так що, ребята, ви можете писати, звісно, хто хоче. Ну, це легко ж. А, понятно, думаю, що то дорога. Ну, реклама, ребята, мене бісить. Ну, поняли, чому. Ну, в роликах, конечно, бі- біса. Ой, звичайно, хотів щось сказати і забув нажати. Так, як же, ребят, ну я не понимаю, чому деякі р- ютубери, коли вони несколько разів уб- убиваються, то в них не виходить, немає реклами. Я чого не розумію. Хто знає, пишіть в коментах. То мені цікаво. А, це ж легко так попригати. А, ну краще буду шариком там проходити, бо так полегше. Да, ребята. Ребята, спробуйте теж пройти цей уровень. Мені було цікаво, з якої попитки ви пройдете. Або скільки попиток ви займались це робити. А ви можете в ролику, звісно, дивитися. Я в кінці ролика можу сказати, скільки, на які попит, попитки я закінчив. Та, то я в наступному ролику може теж буду цей режим грати в ці Geometry Dash. То також я можу буде там, у моєї мами є штучка спеціальна, там де считати можна щось. А так що я там можу взяти неї і клікати, скільки треба додати. Або на калькуляторі ставити цифри.
Ну, це легко ж, да, ребята? Ну і програвати в Geometry Dash, точніше не програвати, а вмирати, це дуже дуже легко. Да, ребята? Ну, це ж легко. А, та це важко ж. Ребята, ви цей уровень проходили в Geometry Dash? Якщо да, пишіть в коментах будь-що. Тільки, конечно, плохі слова не пишіть. Просто написати "клас я проху... я пробував". Або "клас я пробував". Ой. Або ні, ні, не "клас я пробував", а "клас я пройшов". Або "клас я не пройшов". Щоб я понімала. А, така сама ж ошибка, да, ребята? Ребят, ну все, реклама закінчилася, ми будемо продовжати. Мені найбільше нравятся ті моменти, коли я уровні проход. Ну, коли там якось дуже швиденько так. І треба на, на емоціях гуляти. Така от швидко з епічною музикою. Ну, тогда я проявляюсь, можу проявлятися на всю катушку. Ну, ви поняли. Не на катушку там, де нитки. А ну ви поняли, короче, мемы. Смешные. Да, ребята? Хм. А само немножко смешно стало. А, о, тепер що швидше стало. Що це так казати? Тепер медленніше. А, так, це понимаете, воно швидше стало. Ребята, ви помітили разу чи ні? Чи, чи, чи це мені здається? Ребята, если скорость однакова, то напишите в комментариях. Мені здається, що тут скорость увеличилася. А, тридцять. Чому так швидко стає все? Не пам'ятаю даже. Ребята, я зараз там на циферки смотрю. десять процентів смотревся на циферки, зміг так пройти, ребята. Це прикольно. А, я, видимо, на тому шипчику останньому грохнувся. Это, конечно, не очень обидно, но обидненько. Я думаю, хоч хоча б на роботі вже я буду. Там умру. Ну, це було б цікаво, да, ребята? І прикольно з епіком.
Я люблю, яка, ребята, епічні відео. Ребята, хто ютубер, пишіть, як називається канал. Я буду смотреть і може підпишуся. То ви також пишіть, як називається, якщо у вас є канал, і я на нього підпишуся. То так що. Ну реально, я не, я не брешу. Э, ошибка. Итак, ребята, мы продолжаем. Це щось легко. Тільки немножко музики не вистачає. Не брешу. Ну, ви, ребята, ви пам'ятаєте, коли вийшло одне відео якесь там вторе, здається, по Geometry Dash. Десять один. Ну, що там у мене про я там казав дещо. Ну, ребята, ви пам'ятаєте. Ну от. Так що це не очень прикольно. Да, ребята. Ребята, я напишіть в коментах, чому ви дивитесь дуже багато. Ви дивитесь Geometry Dash, я не понимаю. Почему, ребята, напишите в коментах. Це мені цікаво, тому що чому у мене Geometry Dash така популярна на каналі. тридцять два новий рекорд. Ну, я бачила, як це брррр. На просто в Джом... Ой, не в Geometry Dash, а в Майнкрафті я вмію просто дуже швидко нажимати на кнопку прыжка. Я можу там в кнопки, ну там, там, де така мишка, там вузенька. Я думаю, що зможу пройти з якоїсь попытки там. тридцять п'ять новий рекорд. Думаю, що буде п'ятдесят сьогодні на цьому, на тут, в цьому уровні. То мені просто цікаво, щоб було п'ятдесят. Це, ну і важко одновременно, і легко, да, ребята? У меня проблемка вийшла. Ну, нічого. Ви побачили, то я тільки що тільки побачив, що там у мене лазер. Пам'ятаєте? Ви бачили, ребята? Ребята, дивіться. Пишіть, чому, які ігри не зняти в наступних двох роликах. Ну, післязавтра може бути два ролика.
По деяким причинам. То так що пишіть, що мені зняти. Що, чо, за що буде найбільше голосів, за то я ті, ті ігри я скачаю. А, это всем пока, с вами Костя. Мы заканчиваем на тысячу попытки. Всем пока, ребят. Ой, не на тысячу, а на пятьдесят. Девятый просто перепутал. Всем пока, ребята!